Привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у мене дуже приємний привід вийти в прямий ефір на моїй головній сторінці в Фейсбук. І я дуже буду рада, якщо ви будете до мене приєднуватись, та ми цей час проведемо разом. І поки приєднуємося, я зроблю такий чудовий-чудовий напій, вітамін С, який робить мій день набагато щасливішим. Такий жовтенький, такий яскравий та дуже-дуже корисний. Бачу, вже доєднуються мої дорогенькі учасники, і ми почнемо. Ви знаєте, цю зустріч я планувала дуже давно. Я проводжу прямі ефіри в своїх невеличких групах, але зібралось стільки запитань, як я, що я, де я, тому я вирішила, я проведу тут, а потім і в групи розміщу цю інформацію. Я думаю, що всі, хто в мене в друзях, мене добре знають. Хто ще зі мною не встиг познайомитись, давайте познайомимось. Це, це, це так просто робити. Ми згадуємо, як діти роблять в садочку, на дитячій площадці, підходять, а давай познайомимось, як тебе зовуть, а як тебе зовуть. Мене звати Ірина, мені п'ятдесят з хвостиком, живу я в Харкові. І, ви знаєте, з перших днів війни я знаходжусь саме тут, в Харкові. І дуже великий протяж, проміжок часу я не виходила в ефіри, я була дуже закрита, а у мене вікно було закрите шафою, і я, так, знаєте, з, так, з такою тривогою і переживанням проживала оці дні, деякі дні. Раніше я працювала з іншою компанією, у мене був бізнес на протязі восьми років, і я себе почувала досить комфортно. Деякі в мене були моменти там, де я не досить комфортно себе почувала, але, але це ми випускаємо, це життя і цей бізнес, і не буває все так дуже гладко і гарно, десь бувають якісь проблеми, але ж, коли почалась війна і я задумалась, а чим я буду займатися, бо повертатися в попередні, попередню компанію, звичайно, я не збиралася, і це було зразу вирішено раз і назавжди. І тому, коли почалась війна, я почала думати, а чим я буду займатися? А де я можу бути, бути корисною?
І десь на протязі місяця, як, звичайно, я вивчала різні можливості, і ви знаєте, навіть сидячи десь в погрібі, десь не, не спавши ночами, я думала, думала, чим я хочу займатися і що в мене найкраще виходить. І ви знаєте, було дуже багато у мене таких моментів, коли я хотіла піти то в одне місце, то в інше місце. Мені було важливо, знаєте, не просто заробляти гроші, а щоб це було з максимальною вигодою і для мене, а якщо мені гарно, то гарно і тим людям, яким я корисна. І ось, знаєте, коли ми щось дуже хочемо, то відповіді приходять. І моя відповідь також, яку я, питання, яке я ставила, відповідь прийшла. Я мережевик. Хоча в попередньому житті мені прийшлось працювати в дуже гарних місцях. Я працювала в школі, і мені дуже подобалось працювати з дітками і працювати з, з таким, з великим задоволенням, даруючи дітям нові знання, даруючи дітям кожного дня вибір, гарні емоції, гарний настрій. Але життя привнесло в моє, в моє життя привнесло такі моменти, що я пішла в бізнес. І спочатку це був лінійний бізнес, це були продукти харчування, потім додавалась трошки косметика. І ви знаєте, оцей вирій косметичний мене настільки затягнув, і я зрозуміла, що мені тут дуже комфортно. Бо спілкуючись з світом краси, я і сама в цій сфері знаходжусь, і можу поділитися з такими, як я, дівчатами, жінками, і подарувати їм оці можливості та приємні емоції. І ось попередня компанія була, вже була косметична, парфумерно-косметична компанія з товарами для дому, з добавками дієтичними. Те, що мені дуже приємно, бо, як я вже кажу, знаходячись в цій атмосфері, в цій сфері, це хочеш не хочеш, але цим користуєшся, це більше знаєш і новинок, і інформації, і е, якісь е, сучасні тенденції. Таким чином я почала в це влюблятися. І коли прийшло, прийшло, прийшов час, коли почалась війна, і в мене був вибір, чим займатися далі, я задумувалась про те, щоб вибрати якусь компанію, в якій мені буде дуже комфортно. Бо я, я кажу, бо більше я, оказалось так, що я більше як мережевик. Мені дуже подобається спілкування з людьми, І ви знаєте, мережевий бізнес – це спілкування, більше таке спілкування, коли немає фізичних вітрин, прилавків, немає якихось стін. В більшості випадків ми спілкуємося з людьми, які нам дуже приємні. І ми, знаєте, це такий кастинг. Ми відбираємо людей, які нам дуже приємні, комфортні для спілкування, для бізнесу, для партнерства. І таким чином ми вибудовуємо ось таке приємне, приємне спілкування, і яке приносить не тільки приємність, а ще і гроші. Ну, гроші, звичайно, бо ціль будь-якого бізнесу – це дійсно зростаючі доходи. І як я вже на своєму досвіді побачила, що в лінійному бізнесі в мене були доходи, але вони були чим, чимось обмежені територією, моїм якимсь місцем перебування, це був магазинчик у мене, там лотки на ринку. І ось більшої кількості людей сюди не могло прийти. Коли я почала займатися мережевим бізнесом, я зрозуміла, що тут просто не обмежені можливості і горизонти просто не мають ніяких меж. Бо ми можемо при, приймати в свою команду, в свою групу, в свою групу, <clears throat> структуру стільки людей, стільки ми можемо інформувати. А зараз такий світ сучасний, що за допомогою соцмереж, за допомогою месенджерів можна стільки людей інформувати, розказувати про можливості, що це дійсно крута можливість. І якраз <clears throat> мій вибір прийшовся на компанію Farmasi. Це турецький бренд. Мені Турція дуже сподобалась з першого разу, ось коли я побувала, це не перша країна була, куди я поїхала, я подорожувала вже в багатьох була країнах, це так, мабуть, більше дванадцяти країн, де я була. І ось Турція була однією з тих країн, де мені сподобалось все, і культура, і, і природа, клімат, і, звичайно, кухня, бо це також невід'ємна частина нашої, нашого життя. І знаєте, я ось так десь Турція десь там була у мене отак в, в мріях, бо я розумію, що коли я працюю з компанією, я буду їздити на якісь конференції, на якісь е, такі події, які будуть в тій країні, в якій цей бізнес проходить. І ось вийшло так, що я дивилась, дивилась і вибирала компанію, з якою я буду співпрацювати. І це випала компанія Farmasi. І потім, коли я побачила, чим займаю, ну, який вибір роблять ті люди, за які для мене являються, ну, такими авторитетними людьми в сфері бізнесу, в попередніх компаніях, я побачила, куди ці люди направляються, які вони факти виставляють в, на користь даної компанії. І ви знаєте, вибір був серед багатьох компаній, десь, мабуть, двадцять, а то й тридцять компаній я передивилася, маркетинги, умови, умови для людей, які прийдуть заробляти, умови для тих людей, які будуть купувати. Ну, звичайно, ті люди, які приходять, приходять купувати, їм зазвичай все рівно де купувати. Вони сьогодні можуть купувати тут, вони завтра можуть купувати в іншому місці. Знаєте, всі побігли, і я побігла. І десь там, а там десь може якась акція, а там десь може якийсь розпродаж, а там десь може якась скидка, і побігли. А там десь може хтось гарно краще розказав, і, і туди всі побігли. Для мене було інше важливо. Мені хочеться працювати так, щоб я кожного дня получала цей кайф, задоволення. Бо в нашій, як я вже трошки раніше казала, що тут важливо, немає в нас оцих фізичних прилавків, стін, куди ми прийшли, сіли, відпрацювали і пішли додому. У нас робота – це така ось, як ото рибка в воді, якщо ти знаходишся в такій, такій атмосфері, то це буде дійсно на, на, на сто відсотків гарно зроблено. І ось саме в цій компанії, чому? Чому Фармасі, а чому не інша компанія? Бо дуже багато також і турецьких компаній багато, і інших компаній зараз заходить, а їх ще кожного дня скільки заходить на ринок нашої країни. Та де є ще там одна-дві компанії і наші рідні українські, але в компанії Фармасі одним з моментів є те, що у нас є в Україні виробництво, і якийсь відсоток товарів робиться в Україні, але по ліцензії Туреччини. І я ось тут побачила дуже багато для себе можливостей. Про це я вам розкажу вже в наступних ефірах, розкажу в групі, яку я тільки сьогодні, ну я вчора створила її, але я сьогодні її відкриваю. Це група, яка є моїм онлайн-офісом. Чого саме я сьогодні вийшла тут, бо тут більш в мене при, моїх знайомих, друзів.
Знайомих по Фейсбуку, по Інстаграму. І я саме тут вийшла, щоб потім показати, де я буду далі вже знаходитись в цьому офісі. Бо в мене були думки відкривати офіс і в, на землі, як кажуть, офлайн. От, але зараз ще так дуже тривожно, особливо ми, знаходячись в Харкові, я в Харкові з першого дня війни, ми нікуди не виїжджали, в кожного свої обставини, нам так прийшлось не виїхати. Хоча мене багато людей питають, а ти хотіла виїхати? Ну, звичайно, хотіла. Знаючи мене, яка я легка на підйом, і скільки країн я вже подорожувала, і як я дуже, я збираюсь, в мене валіза зібрана, мабуть, завжди. Тому я б швиденько, але ж ось так вийшло, що ну, не, не, не поїхали. Спочатку не поїхали, а потім уже, вже втяглись. Втягнулись, і знаєте, це така не, не дуже гарна така звичка до цього привикати, але ж я вирішила бути корисною на своєму місці, я вирішила працювати, ділитися інформацією, навчати таких, як я, дівчат, жінок, бути гарними, красивими, ухоженими. Може, не всі слова я ще знаю, не всі, не всі приходять слова, але я дуже, дуже стараюся спілкуватися українською мовою, хоча раніше я спілкувалася лише іншою мовою, от, але це моя така позиція – говорити українською рідною мовою. Тому десь слова ще не всі знаходять мене, і я не всі слова знаходжу, але я цьому, цьому навчаюсь. І так, чому ж я хотіла вам, що вам хотіла сьогодні розказати? Я знаходжусь ось біля великої кількості товарів, але це в мене сьогодні не тема розпаковка. Сьогодні інша тема. І тема знайомство з, з аудиторією і знайомство людей зі мною в новій компанії. І я хочу запросити кожну з вас, дівчата, та, можливо, і хлопці захочуть, бо в нас дуже успішні хлопці, і ви знаєте, у хлопців зовсім інший підхід до бізнесу, коли у дівчат, ой, баночки, бутилочки, кремушки, там лаки для нігтиків чи там якісь блісточки, то у хлопців зовсім інша позиція. А скільки я буду заробляти на тому, що я ось запрошу там кількість людей, або проінформую, або скільки я зароблю, коли люди там куплять по акції і так далі. Тому і хлопців ми запрошуємо, звичайно, у нас дуже наставники, дуже дуже круті, бо саме у нас, в нашій команді, створена система бізнесу онлайн діджиталізація, коли все йде через боти. Тобто ми людей запрошуємо, а далі вже сама, знаєте, як течія підхвачує людину, і вона вже, вже, знаєте, оця окутана такою увагою, знаннями, і тільки вибір людини, що вона хоче мати, яка в неї мета, скільки вона хоче заробляти, скільки, що вона хоче вообще від, від всього цього процесу. Люди, якщо хочуть лише користуватися, тут дуже якісний, оригінальний продукт. Це дуже важливо. Є дуже багато компаній, і в тому числі і ем, турецькі компанії, але є такі товари, вони оригінальні. Для мене це дуже важливо, коли я працюю з якісним товаром, і мені не соромно людям сказати, бо хтось мені каже, знаєш, я там бачила в одному магазині, є там літрова бутилка за двадцять гривень. Я кажу, я дуже поважаю твою... І зараз тривога.
Увага! Повітряна тривога.
Але я дуже, якщо ви зараз знаходитесь в такому місці, де треба десь заховатися, заховайтесь.
Пройдіть в найближче укриття.
Бо я зараз тут в такому місці, де в мене,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
де в мене затишно та безпечно. Тому я продовжу, і якби тільки було світло та інтернет. Бо дуже багато раз приходилось виходити і не домогла провести. Так от, я хочу сказати, що мені дуже важливо, коли якісна продукція, і мені цим важливо ділитися з людьми. А те, що там за двадцять гривень в бутилочці, це не дуже для мене гарно, бо для мене важливо, щоб я і моя сім'я користувалися якісними товарами. І про це ми також в групі будемо говорити, з чого складається ціна товару будь-якого, та накрутка магазину на інші речі, та будемо говорити ще про інші справи, але це буде в інший час і в іншій групі, куди я вас запрошую. І потім я вам ссылочку цю напишу, яку я відкриваю сьогодні, відкриваю, вчора відкрила, а сьогодні ось продовжую відкривати групу, свій онлайн-офіс саме в інтернеті, бо, як я казала, поки не на часі відкривати його на землі, саме в Харкові, для мене, а для інших людей це інша можливість. І ось сьогодні, дивіться, Оце в мене на столі, це в мене ось така велика частинка, це є подарунки. Я, я дуже люблю цю компанію за те, що вона така щедра. Знаєте, коли ти працюєш з компанією, а тобі за це ось, будь ласка, отримуйте. І хочеться працювати. Ми всі любимо, щоб нас цінували. Щоб, знаєте, було, було дійсно приємно, я думаю, кожному з вас, а мені так тим більше, бо знаходячись зараз ось в такій не дуже ситуації для себе приємній, де я не можу виходити там десь в люди, десь там на промостійку інформувати, розказувати. Я б мені казала, що я зараз побіжу і розкажу всьому світові, чим я почала займатися. Спочатку я не знала продукцію, а потім, коли я вже протестувала деякі товари, там гель каштан, і коли я протестувала чесникову серію для волосся, і коли волосся росте як на дрожжах, я спеціально зараз, я завжди носила каре, а зараз я спеціально волосся відрощую, щоб показати, як воно росте. Воно ж росте дуже круто. Тут дуже круті фарби, які, які тримаються весь час на волосічку. От у мене вже дуже відросло і скоро буду фарбуватися, а колір не міняється, бо він дуже крутезний, він такий яскравий. Тут дуже гарні продукти для, для дому. Це для мене так важливо, коли в компанії просто там косметика або парфумерія, це одне. Да, це дійсно класно, коли ми за собою там ухажуємо. От, от другий раз не, не знайду слово ухажуємо. Хто мені підкаже в коментарях, буду вам <laughs> вдячна. Але я обов'язково це слово знайду. Так ось, дивіться, це е, товари ще й для здоров'я, та ще й товари, вітаміни і добавки. Ось це теж дуже важливо, коли ми, знаходячись в одному місці, в одній компанії, маємо можливість бути гарними, красивими, доглянутими, догляд, доглянутими, <clears throat> та ще й користуватися тим, що ми і так кожного дня використовуємо. Зубні пасти тут дуже круті, відбілююча зубна паста. Зубна паста алоє також. Тут дуже гарні парфуми. Я знайшла вже собі два аромати, які мені дуже подобаються. І це аналоги дуже відомих брендів. І про це я вам також буду розказувати, бо в рамках одного ефіру я не можу все розказати, але ось так точково дозірована, я вам буду про це, про все розказувати. І кожен з вас може скласти свою думку, бо я планую робити і невеличкі такі розіграші, і подарунки за коментарі, і подарунки за запрошення людей в групу. І дуже рада, коли я зможу допомагати і ділитися дійсно корисною інформацією. Так ось дивіться, одним з таким важливим моментом в цій компанії, це я кажу про подарунки. У нас є така програма, як «Експерт-клуб». За те, що ми ділимося з людьми інформацією, за те, що ми людям доставляємо якісну продукцію, а ми це можемо робити не напряму. Я вже вам казала, що я, знаходячись в Харкові, частіше за все бачите в тривогах, а частіше в погрібі, у нас є така можливість, як відправляти людей, людям продукцію напряму, прямо з особистого кабінету. У нас є така функція, як дропшипінг. І про це я теж рада з вами поділитись, бо я дуже багато фішок уже знаю, майже всіх. І ось, відправляючи людям продукцію по вашому місту, у мене велике місто, тому я по своєму місту відправляю на нові пошти, на Укрпошти, в інші міста. І ось за те, що я через свій кабінет роблю замовлення, мені компанія ще дає дуже велику кількість подарунків. Казалось би, да? Заробляємо на запрошенні людей в нашу команду, заробляємо економію двадцять п'ять відсотків за те, що беремо дешевше на двадцять п'ять відсотків від ціни магазину. Продукція дуже якісна, для мене важливо про не оту банку, бутилку взяти за двадцять гривень, а потім думати, а від чого шлунок пече, а від чого зуби випадають, або волосся і так далі. Бо ж все ж все взаємозв'язано. Якісна продукція. Хтось каже, та можна їздити на Запорожці, да, але в Мерседесі більш комфортніше, правда? Тому тут уже вибір кожної людини, що вибирати, яку продукцію за двадцять гривень чи за п'ятдесят, шістдесят чи сто гривень. Тут також вибір кожного. І ось, от працюючи в компанії, дивіться, я заробила ось такі подарунки. Ось дивіться, зразу мені прийшло сім товарів. Можна було будь-який набор вибрати, але я вибрала набор, набір для дому. Це я дуже люблю, сама люблю, люблю чистенько, люблю затишненько і люблю це розказувати про цю продукцію, тому ось якраз це і вибрала. І буду про кожний товар в цій групі розказувати, обов'язково заходьте, я вам ссылочку відправлю. І ще ось таку футболочку мені подарували, таку приємного коралового кольору, фірмова Farmasi.
Поло, футболка поло, і е, за одну гривню получила, отримала її в подарунок. Це також такий, знаєте, плюс, такий турбота компанії про нас, про нас, тих, які тут з компанії. Ну і, звичайно, ще в мене тут було моє замовлення, ще багато таких моментів, коли у нас є акції на парфуми, додатково двадцять п'ять відсотків на парфуми. Парфуми дуже круті, дуже. Я часто подорожувала раніше, і я завжди пройду через Duty Free і всі аромати протестую. Бо раніше я працювала в парфумерній компанії і трошки знаюсь на парфумерії, на нотках, на пірамідах розкриття, які, які аромати, які ноти на нас як е, діють, і на інші інші моменти. І ось коли я протестувала аромати в Фармасі, я, я зрозуміла, а навіщо платити більше там сто євро, чи сто двадцять, чи сорок, п'ятдесят, якщо вони тут є такі круті та гарні, дуже схожі на відомі бренди. А зараз вони ось ще по таким акційним цінам, ну, купила і не змогла втриматись. А там ще така акція була, коли купуєш продукцію, замовляєш продукцію, то для нас, хто у кого є особистий кабінет, є можливість вибрати один товар зі знижкою до сімдесят, шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. Я собі взяла ще крем під очі, і про нього я також розкажу, як же мої очки, мої, е, <laughs> моє личико буде виглядати з таким кремом, та й буду ділитися з вами. Ось така тема сьогодні в мене була, така, такий експромт на моїй головній сторінці вийти та познайомити вас з тим, чим я зараз займаюсь. Звичайно, що це така маленька-маленька інформація, ну, дуже мала частинка інформації, що я, чим я хотіла поділитися. Але ж початок – це головний такий крок до чогось великого іншого. Тому перший крок зроблений. Я дуже рада цьому. І запрошую вас в мій онлайн-офіс, який я відкрила вчора, а сьогодні ось запрошую, там буквально в мене дві, три, чотири людини тільки. Я хотіла його почати з нуля. От, може, це комусь допоможе також, знаєте, хтось каже, а як це робити з нуля? А я ось розкажу, як вам це робити з нуля, бо я сама це роблю, і ви будете спостерігати, і може, можливо, комусь це дуже буде корисно. Я вас вітаю з тим, що ви сьогодні прийшли до мене. Хочу підняти цей келих е, такого смачного вітамінного напію, вітаміна С, який є в компанії Farmasi. І Запрошую вас в свою групу, а далі запрошую вас за вигідними покупками, з такими подарунками, з такими можливостями. А про можливості я вам розкажу уже в тих групах, які там є можливості. Ну, від можливостей у мене, бачите, аж волосічко піднімається, бо це мене дуже мотивує. А коли мотивує мене, то я вам точно розкажу найкращі моменти, які сто відсотків замотивують багатьох з тих, хто приєднається. А якщо не вас, то точно ви комусь захочете передати цю інформацію і зробити когось щасливішим, здоровішим, забезпеченішим. А я вас кріпко-кріпко обіймаю і дуже рада була цій зустрічі. Бувайте!